Територіальне управління служби судової охорони у Запорізькій області запрошує для працевлаштування на заміщення вакантних посад молодшого складу для несення служби у судах міста Запоріжжя та Запорізької області. Пропонується щомісячне матеріальне забезпечення від дванадцяти з половиною тисяч гривень, повний соціальний пакет, речове забезпечення, професійне навчання, кар'єрне зростання. За інформацією просимо звертатись за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста п'ятдесят п'ять дванадцять двадцять або на сайт Територіального управління Державної судової адміністрації в Запорізькій області, розділ «Інше. Конкурс». Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – філія Запорізьке лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси». Посада – юрист-консульт. Обов'язка – забезпечувати правильне застосування на підприємстві нормативно-правових актів, сприяти своєчасному вжиттю заходів до усунення порушень, зазначених у документах прокурорського реагування, судових рішень, у відповідних документах правоохоронних і контролюючих органів. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «ЗАРС Мігремонт». Посада – електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Обов'язки – розбирати, здійснювати капітальний ремонт електроустаткування будь-якого призначення всіх типів і габаритів під керівництвом електромонтера більш високої кваліфікації. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата одинадцять тисяч шістсот шістдесят гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «ЗАРС Мігремонт». Посада інженер-енергетик. Обов'язки: організовувати технічно правильну експлуатацію і своєчасний ремонт енергетичного та природоохоронного устаткування і енергосистем, безперервне забезпечення виробництва електроенергією, парою, газом, водою та іншими видами енергії. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата двадцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПРАТ Запорізький автомобілебудівний завод. Посада електрогазозварник. Обов'язки: здійснювати зварювання відповідних конструкцій у блочному виконанні в усіх просторових положеннях зварного шва в процесі складання автобусів. Умови праці допустимі, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата дванадцять тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Завод Мороза», посада інженер-конструктор. Обов'язки: розроблює ескізні, технічні і робочі проєкти особливо складних, складних і середньої складності виробів, використовуючи засоби автоматизації проєктування, передовий досвід розроблення конкурентноспроможних виробів, забезпечує в процесі проєктування відповідність розроблюваних конструкцій технічним завданням, стандартам, нормам охорони праці, вимогам найбільш економної технології виробництва. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – Головне управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Посада – інженер з охорони праці. Обов'язки – здійснення контролю за додержанням структурними підрозділами Головного управління чинного законодавства, правил, норм та інших документів з охорони праці, виробничої санітарії, протипожежного захисту, охорони навколишнього середовища. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – Головне управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Посада – спеціаліст Державної служби місцевого самоврядування. Обов'язки – здійснювати планування внутрішніх аудитів відповідно до стандартів внутрішнього аудиту та внутрішніх документів служби, взяття участі у проведенні планових та позапланових внутрішніх аудитів, забезпечення своєчасної підготовки звітності про результати своєї діяльності. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – комунальне некомерційне підприємство Запорізький регіональний протипухлинний центр Запорізької обласної ради. Посада – сестра медична, брат медичний з масажу. Обов'язки – працювати за методиками масажу та лікувальної фізкультури при різних захворюваннях, виконувати призначення лікарів. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – Запорізьке державне підприємство «Радіоприлад». Посада – електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Обов'язки – виконувати ручне, дугове, плазмове, газове зварювання, автоматичне та напівавтоматичне зварювання простих деталей та конструкцій, вузлів з конструкційних сталей, кольорових металів і сплавів та середньої складності деталей, вузлів, конструкцій і трубопроводів із вуглецевих сталей у всіх положеннях шва. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – чотирнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Запорізький сталеливарний завод». Посада – лаборант спектрального аналізу. Обов'язки – виконувати нестандартні поодинокі аналізи фотоелектричними, фотографічними методами, аналізувати оксиди, солі, фториди, флюси та шлаки. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – десять тисяч вісімсот гривень.